Вітаю, шановні глядачі! Ситуація в Україні залишається напруженою, але контрольованою. Попри постійні атаки російських військ, українські сили оборони продовжують утримувати позиції і завдавати ворогу відчутних втрат. Моє ім'я Роксолана Буяк, і далі в ефірі Forum TV аналітика свіжих новин з України. Вересень 2025 року став періодом тактичної стабілізації фронту. Середня кількість бойових зіткнень сягнула близько 180 на добу. Це рівень літа, однак із помітним зниженням темпів наступу Росії. А вже жовтень позначився поступовим переходом ініціативи до українських сил оборони. Українські війська продовжують утримувати ключові позиції, проводять контратаки на окремих напрямках і активно застосовують високоточну зброю та дрони для знищення логістики противника. Особливо результативними стали удари по військових об'єктах у глибокому тилу ворога, зокрема по складах боєприпасів та центрах управління. Росія намагається компенсувати втрати збільшенням кількості авіаударів та атак дронами камікадзе, але ефективність української протиповітряної оборони залишається високою. Важливим фактором посилення системи ППО стало рішення союзників про додаткові постачання сучасних комплексів. Зокрема, Німеччина підтвердила передачу Україні додаткових установок «Петріот». Це чергова ланка у посиленні багаторівневої протиповітряної оборони країни. За повідомленнями, рішення було анонсоване ще влітку, і завершення передачі очікувалося в найближчі місяці. Частина поставок фінансувалася за підтримки інших європейських партнерів. Посилення «Петріот» блоком дає змогу Україні краще протистояти як балістичним загрозам, так і масованим ракетно-дроновим ударам по критичній інфраструктурі. Українське командування відзначає, що жовтень став місяцем стриманої переваги. Ворог не зміг просунутися, а українська армія поступово готує умови для майбутніх наступальних дій. Українські підрозділи зосереджуються на активній обороні, поєднуючи класичні бойові дії з високотехнологічними рішеннями. Все частіше збройні сили застосовують дрони, системи радіоелектронної боротьби та високоточну артилерію. Такий підхід дозволяє ефективно знищувати склади боєприпасів та техніку ворога навіть на відстані десятків кілометрів.
Особливо знаковою стала операція поблизу Добропілля. Українські війська звільнили понад 170 квадратних кілометрів території, що стало найуспішнішим просуванням минулого літа. Попри обстріли, в тилу триває зміцнення оборонної інфраструктури, нарощування власного виробництва боєприпасів та безпілотників. Український оборонно-промисловий комплекс працює у три зміни, а державна стратегія дедалі більше орієнтується на самозабезпечення зброєю та технологіями. На політичному рівні кілька важливих рішень. Верховна Рада України ухвалила закон про військового омбудсмена, нову інституцію, що захищатиме права військовослужбовців, контролюватиме умови служби та реабілітації поранених. Також створено два нові роди військ – дронові війська протиповітряної оборони та сили штурмових військ. Цей крок відображає нову логіку війни. Тепер основний акцент робиться на мобільності, точності та технологіях. Президент України Зеленський наголосив, що майбутнє оборони – це поєднання інженерної думки, штучного інтелекту та інновацій у сфері безпілотних систем. Міжнародна підтримка України залишається потужною. На черговому засіданні формату «Рамштайн» союзники підтвердили виділення понад 6 мільярдів євро на закупівлю зброї, включно з українськими розробками у сфері дронів. Це важливий сигнал, що українські технології визначаються конкурентними і здатними посилити колективну безпеку. Важливою подією став і саміт Кримської платформи в Нью-Йорку, де понад 40 лідерів держав та урядів підтвердили підтримку територіальної цілісності України. Під час саміту пролунали заклики до притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини та деокупацію Криму. Помітну увагу цієї осені привернула заява президента США Трампа, який назвав Росію, цитую, «паперовим тигром». У Вашингтоні дедалі частіше визнають, попри масштабну мілітаризацію, реальні можливості Росії виснажуються, а Україна демонструє здатність не лише оборонятися, але й розвивати власні військові інновації. Паралельно з цим триває дипломатична активність. В Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї ООН президент України та прем'єр-міністр Канади співголовували саміт коаліції за повернення українських дітей, вкрадених Росією. Ця ініціатива має на меті об'єднати міжнародні зусилля задля встановлення долі тисяч дітей, незаконно вивезених на територію Російської Федерації.
Окремої уваги заслуговує співпраця України з Канадою. Оттава підтвердила подовження військової місії Unifier, участь канадських інструкторів у підготовці українських військових та підтримку спільних технологічних проєктів у сфері дронів, кібербезпеки та оборонних інновацій. Аналітики наголошують, Україна і Канада стають партнерами нового типу, не лише політичними, але й технологічними. Українські стартапи у сфері оборони вже співпрацюють із канадськими лабораторіями та виробниками, тестуючи нові моделі безпілотників, сенсорів та систем штучного інтелекту. Водночас ситуація на енергетичному фронті залишається складною. Росія продовжує атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Українські енергетики проводять ремонтні роботи в умовах постійної загрози. Проте український уряд запевняє, система готова до осінньо-зимового сезону, а запаси палива і газу дозволяють проходити холодний період стабільно. Економічно Україна поступово відновлюється. Зростання ВВП за останній квартал склало понад 4%, насамперед завдяки експорту зерна через відновлений Чорноморський коридор і розширення торгівлі з країнами Євросоюзу. Попри всі виклики, Україна продовжує доводити, що навіть у стані війни здатна реформуватися, зміцнювати обороноздатність і розвивати власну економіку. Зростає роль громадянського суспільства, волонтерських ініціатив і міжнародних партнерів, які підтримують Україну не лише зброєю, але й технологіями, досвідом і вірою в перемогу. Україна тримає стрій і політичний, і військовий, і моральний. Світ продовжує спостерігати, як народ, об'єднаний спільною метою, перетворює трагедію війни на урок сили, стійкості та гідності.